Де є життя, там є й надія. У цій народній мудрості пересвідчився Сергій Шайда. Народився у Бердянську. Більшу частину життя прожив у передмісті Маріуполя, селище Темрюк Донецької області. Працював спочатку юристом, далі пов'язав своє життя зі сферою телекомунікацій. Війна змусила чоловіка полишити власну оселю і шукати кращої долі.
Когда это все началось, я пытался выбраться из деревни. Трижды выезжал на машине. Проезжал 20 километров, везде был грохот, шум, самолеты летали. И было страшно, я просто не знал, куда ехать. И мне советовали подождать, пока это все утихнет. Вот. Но я все боялся, думал, если Мариуполь сносят с лица, то деревню точно не могут не пожалеть.
На цій світлині Сергій Шайда зафіксував зліт байкерів біля драмтеатру у Маріуполі. Зараз від будівлі внаслідок авіаудару Росії лишилися рештки, а сам Маріуполь в окупації. Сергій Шайда згадує, як ворог заходив у передмістя та які безчинства коїв з місцевими мешканцями.
Как только эта колонна российских вояк начала там двигаться, и фермер местный той деревни там с друзьями решили эту колонну остановить. Поехали им навстречу на «Жигулях» и просто раздавили танком. Да, с людьми раздавили с танком.
Сергій зрозумів, треба вибиратися. З 15-річною донькою Таїсією і собакою Ківі на свій страх і ризик поїхав автівкою зі свого селища. Пробирався полями, минав ворожі блокпости. Чоловік згадує свою радість, коли побачив перший синьо-жовтий стяг. І врешті-решт у квітні дістався Одеси. Почав шукати роботу, розіслав резюме місцевим провайдерам, адже на цьому знався найкраще. І першими, хто зателефонував і запропонував роботу, стали представники компанії «TENET».
Нас зацікавила дана заявка, тому що в людини одразу відчувся потенціал. Ми завжди дуже ретельно відбираємо резюме, тому що хочемо мати в своїй команді тільки найкращих спеціалістів.
Сергій прийшов працювати до команди Тенета. Спочатку майстром, далі через півроку вже інженером. І зараз Сергій займає посаду інженера з питань експлуатації будівель і споруд телекомунікаційної компанії «TENET». Робота подобається, адже бачу результати своєї праці і маю гідний рівень оплати, розповідає Сергій. Важливу роль відіграють і люди, гарний згуртований колектив.
Открытый, добрый, всегда готовы чем-то помочь. Мне очень повезло, что я работаю в Тенете. Здесь очень дружный коллектив, достойная зарплата и возможность роста, да, на моем примере очень даже. Главное себя проявить. Никто не замечен не останется.
TENET дає можливість людям показати себе, дає можливість розвиватися, рости. Якщо ми бачимо, що людина вміє гарно працювати, людина старанна і сумлінна, у неї є можливість піти вверх по кар'єрним сходинкам, а також отримати підвищення.
Одеса стала по-справжньому другою домівкою, зізнається нам Сергій. Місто гостинне, і у ньому хочеться жити і розвиватися.
Полностью пустить здесь корни, Вот, и улучшить свои жилищные условия. Вот. Пока на этом делаю акцент.
Людина є ковалем власної долі, впевнений наш співрозмовник. І для того, щоб досягти успіху у житті, необхідні вольові якості, а також чесність, говорить Сергій Шайда.
Не пасовать, не бояться рисковать. Ну, быть открытым все время, не лукавить.
У буремні часи людині конче необхідно мати осередок стабільності. Таким для Сергія Шайди стала робота у телекомунікаційній компанії, дружній колектив і перспектива подальшого розвитку. Чоловік вирішив залишитися в Одесі і облаштувати своє життя тут, вивчити доньку, яка, до речі, піде шляхом батька, обравши спеціальність зв'язок і телекомунікація.